Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вівторок, час нових акцій у магазині Рошен. Знижки діють з 13 по 26 травня. Наприкінці відео подивимось ціни на тортики, зефір, можливо, щось подорожчало. Також переглянемо новинки. Приємного всім перегляду, підтримайте відео лайком та підписуйтесь на канал. Думала, буде акція на нове печиво, але ні. Показую вам новинку Ловіта Блонді Брауні з лимоном. Ціна 41 гривня 45 копійок. Є ще варіант з кокосом, ціна така сама. І ще одна новинка Ловіта Dark Brownie. 152 грами, ціна 41 гривня 45 копійок. До речі, в мене на каналі вийшло нове відео з дегустацією цих новинок, тож можете переглянути, я там поділилася своїми враженнями і про печиво, і про цукерки Флаксі. З какао, теж без акції, по 230 гривень за кілограм. І такі цукерки Флаксі з кокосом, ціна 23 гривні за 100 грамів. На 100 грамів виходить 10 цукерок, тобто 10 грамів одна штучка. А тепер подивимось, які знижки діють у Рошен до 26 травня. Почну з печива. Бісквіт Too Cool, три варіанти по 270 грамів з полуничною начинкою, Choco Fest і Milk Party. Ціна 63 гривні 70 копійок. Цукерки в коробці Стріла Подільська 200 грамів зараз коштують 187 гривень та 40 копійок. Топ-знижка мінус 50% на цукерки Київ вечірній. Упаковка 176 грамів 174 гривні 80 копійок. Велика коробка на 352 грами 249,50. Гарна ідея для подарунка. Цукерки Чоколатерія 256 грамів, майже 250 гривень. Є й маленька упаковка 194 грама за 174 гривні 80 копійок. Ще бачу гарну знижку 30% на батончики Тофлер, новинка, або з арахісом, арахісовим кремом, кокос-мигдаль, крем-брюле та шоколадна помадна начинка. Усього 6 видів. З карамелі, до речі, зняли з виробництва. Ціна за одну штучку 15 гривень 85 копійок, вага майже 40 грамів. Топ-знижка 45% на пористий шоколад. Карамельний, звичайний білий, молочний та екстра чорний. Усі по 34 гривні 50 копійок за 80 грамів. Дуже вигідно. Ціна раніше була майже 63 гривні. Шоколад Нат молочний з цілим підсоленим мигдалем. Теж майже 50% знижка, ціна 41 гривня 60 копійок за 90 грамів. Є ще з цілим фундуком або чорний з фундуком. Всі по одній ціні.
Шоколад Лакмі молочний 260 грамів 123 гривні 50 копійок. З цілим лісовим горіхом 123 гривні 60 копійок, тут вага трохи більша 295 грамів. Ще одна цікава позиція 98 гривень 30 копійок за плитку шоколаду з арахісовою або кокосовою начинкою. Є також полуниця та вафельні варіанти. Вага 235 грамів. Знижка 40% на вафлі Ваферс. Тут 216 грамів по 34 гривні 20 копійок. Є з молочною, шоколадною, горіховою начинкою, какао-молоко, лимон або кокосові вафлі. Можна взяти кілька видів на пробу, всі дуже смачні. Мені, наприклад, дуже подобаються лимонні вафлі або з какао-начинкою. Печиво Ловіта Джелі з желейними начинками, тут 135 грамів. Є такі смаки на вибір: какао-вишня, малина з апельсиновою начинкою або полуниця. По 23 гривні 70 копійок, 40% знижка. До 26 травня діє знижка 15% на зефір у шоколаді. Це натуральний зефір на основі яєчних білків, яблучного пюре та агар-агару. Термін зберігання 7 діб, ціна 29 гривень 70 копійок за 100 грамів. Ще одна гарна знижка 45% на всі цукерки Ямі-Гамі. Упаковка 70 грамів за 18 гривень 10 копійок. Або є такий варіант на 165 грамів 39 гривень 50 копійок. Тут кілька видів, м'які, фруктові, смачненькі. 15% знижка на моє улюблене печиво Мультікейк в новому пакуванні 180 грамів по 26 гривень 20 копійок. Є такі смаки на вибір: молоко, какао, полуниця крем, кокос крем або лимон крем. Мені найбільше подобається з кокосом, полуницею та лимонним кремом. Пишіть у коментарях, які смаки ваші улюблені. Буде цікаво почитати. Супер знижка 35% на печиво Ловіта Кейк з полуничною начинкою 168 грамів, майже 27 гривень. Також є варіант з яблуком і корицею та вишнева ванільна начинка. Усі в одну ціну. Дуже люблю це печиво, завжди беру, коли є акція. А тепер головна акція цих двох тижнів – цукерки «Крок» з арахісовою пастою 1 кг 172 гривні 70 копійок, знижка 28%. Або цукерки Джонні Крокер, молоко або какао 1 кг 197 гривень 60 копійок. Мені, до речі, найбільше подобаються фіолетові упаковці з молочним кремом, а от какао не дуже.
Ще трохи вагових цукерок в акції Milky Splash, м'яке вершкове тофі з молочною начинкою 19,80 за 100 грамів. Корівка зараз коштує 12,40. Це за 100 грамів знижка 15%. Або цукерки Галаретка 23 гривні 40 копійок за 100 грамів. Тут три вида різних цукерок. Червоний мак зараз 39 гривень 5 копійок за 100 грамів, знижка 15%. До речі, ціна на зефір зросла. Минулого місяця він коштував 79 гривень 50 копійок, а зараз подорожчав на 5 гривень. Зефір у шоколадній глазурі зі смаком лимона в молочному шоколаді або класичний, весь тепер по 84,50. Тепер давайте подивимось ціни на тортики. Торт крем-десерт лимон шоколад 800 грамів 449 гривень 25 копійок. За такою ж ціною гран-десерт апельсин. Торт вишня в шоколаді 520 грамів майже 375 гривень, а отже кілограм 645 гривень 85 копійок. Відчутна різниця, але на свято чому б ні. Торт Кендінат 1 кг 494,65 копійок, 4 стихії 850 грамів 410 гривень. Торт Діва 720 грамів 399 гривень 85 копійок. Торт Естерхазі тут 850 грамів 638,65, горіховий майже 670 гривень. Київський торт 450 грамів 359,45, а 850 грамів 589,25. Торт грильяж 450 грамів 308,55, а 850 грамів майже 520 гривень. Торт празький зараз коштує 336 гривень 25 копійок за 520 грамів, 850 грамів майже 495 гривень. Трюфельний 230 гривень за 520 грамів і 358,45 за 900 грамів. Ностальгія з дитинства торт «Золотий ключик» 216,45 за 500 грамів і 339,55 за 900. Пташине молоко 700 грамів 359 гривень 45 копійок. Торт до кави 1 кг 356 гривень 25 копійок або невелика версія 520 грамів за 208,45. Медовик 520 грамів 208,45, А 1 кг коштує 356,25. Найдешевший торт лимонний 400 грамів 159,40, 750 грамів 268,25. Дуже свіжий та легкий. Наполеон на солодковершковому маслі 520 грамів майже 200 гривень і 1 кг 349,35. Класичний 520 грамів 187 гривень і 1 кг 315 гривень. Як завжди нагадую, щодня після 8 вечора мінус 25% на всі торти і тістечка. Цю акцію продовжили до 30 вересня 2025 року. Я не втрималась і теж щось собі придбала. Зараз усе покажу. Взяла печиво Ловіта Кейк з яблуком та корицею 168 грамів. Мультикейк з полуничною начинкою, дуже люблю це печиво. Ловіта з вишнево-ванільною начинкою. І мультикейк з лимонним кремом, теж дуже смачний. А ще взяла 128 грамів зефіру в шоколаді, вийшло 6 штучок на 38 гривень. І загалом усі мої покупки обійшлись майже у 150 гривень. Ось такі в мене були солодкі покупки. Пишіть у коментарях, що ви берете в магазині Рошен і які акції вам найбільше сподобались. Дякую вам за перегляд. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!